Ворог щодня атакує територію Запорізької області. Щодня це близько 600 обстрілів по території, здебільшого прифронтовій, але, на жаль, на цьому тижні ворог обстрілював і безпосередньо сам обласний центр. Щонайменше на добу ми отримуємо за останній тиждень інформацію про руйнування 50 будівель, споруд, інфраструктури. Таким чином ворог намагається руйнувати цивільну інфраструктуру в наших населених пунктах. На жаль, один із найбільших обстрілів це було, коли ворог двома ракетами «Іскандер» поцілив по території безпосередньо міста Запоріжжя, по житловій інфраструктурній забудові. 3 людини загинуло, велика кількість людей були поранені. Наразі на ранок в лікарнях Запорізької області перебуває 35 людей, поранених після ворожих масованих обстрілів, яким наразі наші медики надають всю відповідну медичну допомогу. Звичайно, ми розуміємо, що кількість обстрілів, вона не зменшується, і ми маємо готуватись до будь-якого розвитку подій. Тому сьогодні наші комунальні підприємства закуповують додаткові засоби для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Це і плити ОСБ, це і покрівельні матеріали, для того, щоб якомога швидше, оперативніше на це реагувати. Також під час останніх обстрілів постраждала велика кількість багатоповерхових житлових будинків на території міста Запоріжжя, але тут ліквідація наслідків вже виконана і всі будинки знаходяться в належному стані.